Дорогие друзья, і на порозі вже Новий год. І я сьогодні підготовив топ-2 фокуса на Новий год. Поїхали к первому фокусу. І к первому фокусу нам надо обычно ложка, ложу її на полотенечко. Дальше це все загортаю. Бачите, загортаю і перевертаю. Вот. Дальше роблю магические движения. И сейчас я ложку перетворю на вилку. Дивіться внимательно. Розгортаю все помаленьку. Делаю магические движения, там все кипить. І вуаля, і вже получилася вилка. Я вам покажу другий раз, а потом уже секрет этого фокуса. Другий раз. Беру вилку, як ви бачите, беру і загорачую нашим полотенцем. Запомнили, там була вилка. А сейчас я роблю магические движения. І дальше все це перегортаю. І нам магическим образом уже вилка. Ой, уже ложка. И секрет этого фокуса. И в чем же секрет этого фокуса? И секрет этого фокуса дуже легкий, тільки надо дуже постараться. Заранее я приготовив, то есть нам для фокуса надо ложка и вилка. И покривало, конечно, або полотенечко. Беру спочатку вилку там, або ложку, ложу. В моєму случае це буде вилка. І отак накриваю її нашим полотенечком. І дальше ось у нас вилочка. Да? І я ось сюди ложу рядом. Ось вилка, ось ложка. І я вилку, получается, на ложку так, да? И дальше обычно заворачиваю. І перевертаю. І кажу, що я сейчас перетворю і делаю магические движения, щоб, ну, збилася людина з пантелику. І розгортаю це все. І нам магическим фокусом сталася вилка. Якщо ви не поняли цей фокус, поставте на паузу і подивіться ще раз відео, а ми переходимо до другого фокуса. А в другому фокусу я беру обичну руку нашу, да? І все. Просто її ставлю вверх, да? Ось. І просто достаю обичну зубочистку. І я повторю ще один раз.
Все беру, бачите, руку. Хоп, у нас уже зубочистка. Переходимо до секрету. А в чому же секрет этого фокуса? Секрет этого фокуса: ми беремо руку отак, да? І ложимо отак між оцими, отак ось. І отак прижимаємо пальцями, да? Отак, у нас вийшло таке. Ну так, і создається ілюзія, що нема цієї зубочистки. А насправді ми показуємо, що ми і достаємо. Ось. І це був останній фокус. Якщо вам нравится рубрика «Фокусы», ставьте лайки и пишите в комментариях, что вам нравится, что вам не. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк. И я буду снимать уже про DIY. Вот, да. Якщо ви хочете DIY, ставьте лайки. Вот, и подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, всем пока. Увидимся в новом видео. Всем пока.